Добрий день. Тема сьогоднішнього уроку – проблеми, які виникають під час напівавтоматичного зварювання в середовищі вуглекислого газу. При напівавтоматичному зварюванні виникають, у зварників виникають труднощі. Е, яким чином? Ось бачимо, забиваються у нас самі сопла і забиваються самі ось такі муштучки. Збирається різноманітна пилюка, грязь і забивається оцей сам наконечник. Як правильно вибрати наконечник? В нас на даному апараті стоїть е, дріт товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра. Якщо е, в нас стоїть такий дріт, ми вибираємо наконечник нуль цілих вісім десятих міліметра. Зверніть увагу, на кожному наконечнику є номер. Ось бачите, нуль цілих вісім десятих. І є у мене для зразочка один і нуль. Ось бачите, як тут стоїть. Як ми можемо почистити даного наконечника? Обрізаємо край дроту зварювального, достаємо наконечника і маленькими рухами ось тако вичищаємо внутрішній діаметр самого наконечника. Але краще його замінити. Ось бачимо, він же у нас чистенький, і закручуємо, ставимо його на місце. Круглим напилком беремо, чистимо сопло. Якщо воно у нас грязне, ось такого чину чи ось такого чину. Чистимо напилком наконечник. І особисто я користуюся ось такими спреями. Для того, щоб не приліпали бризги металу, якого ви зварюєте. Є, є ще різноманітні спреї. Можна е, користуватися В Д сорок, м, різноманітними мастилами, але мастило виділяє шкідливі запахи. Я думаю, дана інформація для вас була корисна. Дякую за увагу.